Ой, панки, я так переживаю, як наша Лілі сьогодні перший день буде в садочку. Ой, та не переживай, що ти вже так накрутила себе. Ой, не знаю, ти ж знаєш, як їй важко з іншими дітками знайти мову, познайомитись. Вона ж у нас така сором'язлива. Ну, добре, на, їж, я вже йду її будити. Ой, ті дівчата завжди все ускладнюють. Ой. Так, слухай мене уважно, поки мама не чує. Що я тобі казав, як треба себе поводити в садочку, якщо тебе ображають? Е, сказати виховательці, що мене ображають. Та яке виховательці? Ти що? Дивись, як я тебе вчив. Зразу тако. Тих і б'єш. З ними нема чого панькатись. Зразу в перший же день показуєш, що тебе не можна ображати. Зразу б'єш. Ти зрозуміла мене? Добре, тату, зрозуміла. Що ти там їй розказував? Я розказував, як правильно поводити себе в садку. Ой, будь чемна, гарно себе поводь, і все буде добре. Добре, мамочка. Ну все, пішли збиратися. Добре. Мала, ти мене чула? Так, так, все почула. Добре, домовились. Ага. Ой, яка крута машинка. Дай мені ще поїхати. Та чекай, ще не наїздився. Дівчата, ви чули? Со? А в нас нова якась дівчинка буде. Ух ти! І що? Не знаю, якась цікаво, яка то вона буде. Я щось таке чула, що вона ще ніколи в садок не ходила. Ти собі уявляєш? О, то можна буде їй понарозказувати тут всякого такого. Хі-хі-хі, давай поприкалуємося з неї. Давай. Добрий день, це моя доця Лі. Добрий день, ми вихователі в цьому садочку. Мене звати Лола. А мене Ромео. Дуже приємно. А тебе як звати? Мене, мене звати, мене, м- мене звати Лілі. Ой, ти у нас така сором'язлива, не переживай, я тебе зараз зі всіма познайомлю. Ой, так, вона, вона в мене трошки сором'язлива, допоможете їй адаптуватись?
Так, звичайно. Йдемте, я вам ще покажу, як наш садок виглядає. Ось дивіться, тут дітки у нас сплять, там граються. Ось там всякі іграшки. Ось тут ми їмо. Ось, а там е, туалет. Ой, ой, та я пісяю. Вибач, вибач. А це наша вчителька фізкультури. Добрий день. Сьогодні ще в нас буде заняття з фізкультури. Добре, Лілі, я побігла на роботу. Цьом. Так, діти, знайомтесь, у нас нова дівчинка, звати Лілі. Гарно до неї відноситеся. В неї сьогодні перший день. Слухай, Ромео, там якісь проблеми з обідом. Пішли, перевіримо. Та, ого, пішли. Так, будьте чемні. На машинці не їздити. Знаю вас. Зараз всі попадаєте, потім я буду відповідати перед вашими батьками. Добре, добре, ми будемо чемні. Я чур перша їду на машинці. Уї! Що, мала, хочеш також? Також хочеш на машинку? Я не знаю, казала вихователька, що не можна. Ти? Ми що думаєш, слухаємо їх? Ми тут їх не слухаємо взагалі. Ти? Це би ми слухали виховательки. Нам, знаєш, якби тут скучно було. Ой, я не знаю, мені казала мама слухати виховательку. А що, чесно можна їздити? Та можна, нам дозволяють. Ой, ой, цікаво, класно. Ей, я ж казав не їздити на машинці. Ей, новенька, а ти чого на машинці їздиш? А мені сказали, що можна їздити. Нічого мені не казали. А мені казали, не можна їздити на машинці, я ж говорив. Ну, добре, ти не знала. Пішли, я тобі покажу там, де в нас є ще лялечки, добре? Добре. Ой, яка тут ляля гарна. Ага, може тебе положити в ліжечко? А-а-а, а-а-а. Ой, які тут класні іграшки, мені вже починає подобатись в цьому садочку. Слухай, мала, віддай мені цю іграшку. Я не знаю, мені вихователь дав цю іграшку. Я в садочку всі іграшки загальні, можна гратися всім. Я пограюсь, тобі віддам. Ану, віддай. Не віддам. А, що сталося? Що вже таке? Ану, розказуйте. Вона мене била. Вона мене вдарила. Та, це правда, Лілі? Так, правда.
Так, правда, я її вдарила. Вони мені, вона хотіла в мене забрати ляльку, а ляльку дали ви мені погратися. І ляльки тут загальні. Я їй сказала, що пограюсь і тоді їй віддам. А вона все рівно мене її забрала. Ну, то я їй дала, так як мене тато вчив. Вони мене достали. Та мене підговорила, що можна на машинці кататися, а виявляється, не можна було. Та мене ляльку забирала, ну то я й дала їм. Ого. Так, Лілі, битися не можна в садочку. А тато мені казав, що можна. Ну, то давайте я зараз позвоню вашому татові і розкажу, які правила в нашому садочку. А він сьогодні, напевно, мене забере. Ото добре, я з ним і поспілкуюся. Так, але на майбутнє не битися, щось, в тебе будуть якісь проблеми з дітками, зразу говориш мені. Добре? О, так мені і мама казала. Мама казала тобі добре. А з татом твоїм я поговорю. Ой, понаучують дітей битися, а я потім маю їх розбороняти. О, дітки, ви вже поїли? Ой, молодець, Лілі, ти так все гарно з'їла і вже допиваєш. Так, все було дуже смачно. Лара, ти, чо- ти знов не доїла. Ну що ж ти, дивись, діти вже всі поїли, а ти що? Ну як так можна довго їсти? А мені мама дома дає телефон, тому я, я їм з телефоном. А тут ви мені не даєте, я не хочу їсти. Ой, понаучували їх на телефони. Ми в садочку без телефона. І їмо, і граємося, все без телефона. Ой, слухай, а ця Лілі гарно така чемна дівчинка виявилася, та гарно все поїла. Не то, що та наша Лара знов лемзає. Що робити з нею, я вже не знаю. Вимагає постійно той телефон. Ото навчили її. Хто? Лілі чемна? Та ти як ходила до завідуючої, та вона побилася з Ларою і Наною. Що? Та, та вони не поділили ляльку. І що? Та Лілі новенька, їй як дала. Та? Не вірю. Та чесно тобі кажу. І знаєш що? Каже, що це їй тато таке сказав. Ого. Ну то треба поговорити обов'язково. Ти їй все пояснив? Так, та я їй пояснив. Та ні, та вона ніби чемна, якась така сором'язлива виглядає. Ну, тато, тато її таке напоумив. Добре, треба буде обов'язково поговорити з татом і з мамою ввечері, як її будуть забирати.
Хі-хі-хі. А мене звати Лорі. А мене Лілі. А давай будемо дружити. Я чула, ти Ларі дала. Та, ти побила Лару? Та. Клас! Вона така забіяка, я з нею не люблю дружити. І слухай, а ти лишаєшся спати? Напевно, я сплю на другому поверсі. Будеш спати на першому? Піді мною, там у мене вільно. Буду, звичайно. Клас, будемо спати на одному ліжечку. Супер! Так, діти, лягаємо. Е, Лілі, я думаю, що ти будеш тут на низу спати. Е, мене е, Лорі попросила. Каже, що ви подружилися. Та, дякую вам. Казала, я попросила нашу виховательку, і ми тепер спимо разом. Хі, я побігла наверх. Але тобі все все буде добре. Хі, ну все, класно, так тепер будемо спати разом. Все, на добраніч. Па-па. Добраніч. Ой, хоч кави поп'єм, а то щось мене сьогодні діти трохи достали. Та? А що таке, що сталося? У мене сьогодні в них урок фізкультури. Та знаю, знаю. Посплять та й прийдуть до тебе. А що сталося? О, у мене новенька. Сьогодні уже побилася, ти уявляєш? Так, новенька побилася? Та-та, уявляєш, тато їй такого наговорив. В перший ж день вже побитися, показати, що вона сильна. Ой, понаучують такому, а мені потім то розгрібай. Ну, ти уявляєш, замість того, щоб ще дітей виховувати, ще маєш і батьків виховувати. Ой, на, цікаві тепер батьки пішли. Ой, не кажи, давай поп'ємо кави, а то зараз діти прокинуться. Такий класний коник. Ага. Що ти думаєш, мама буде мене сварити за те, що я побилася сьогодні? Не знаю. Ну, але тобі ж тато таке сказав? Не мала би? Ой, не знаю. О, здається, вже моя мама прийшла. Ну все, давай, папа, до завтра. Давай, папа, до завтра. Ти мені сподобалась, а ти мені. Па-па, па-па. Добрий день. Добре, як там моя Лілі сьогодні чемна була? Ну, як вам сказати, е, їсти гарно з'їла, чемна була. Ну, але вона у вас сьогодні побилася. Як побилася? Ну, побилася з дівчинкою за ляльку. Сказала, що їй таке тато наговорив.
Тато таке сказав? Ой, ну ви вибачте нас. Я проведу, обіцяю, проведу розмову що з дитиною, що з татом. Та я так собі й подумала, що то не ваша наука. Ой, добре, ми будемо, ну, вона буде чемна. Я все їй розкажу, як і що треба поводитись. Та, думаю, не потрібно, вона вже все зрозуміла. Вона у вас дуже гарна дівчинка, і вона все зрозуміла, так? Так, мама, я все зрозуміла. Я буду так поводитись, як ти казала. Добре, сонечко, пішли. Ой, сумочку ще не забути взяти. Дома розберемося, добре? Пішли. Панки! Що таке? Ти що там таке наговорив дитині про садочок, про те, що битися? Упс! Так й побилася татова дівчинка. Я тобі дам, татова дівчинка. Ой, тікаю я.